Свен Нордквіст. Коли Петсон сумує. Була осінь. Дідуньо Петсон сидів за кухонним столом і пив уранішню каву. Він сидів зовсім тихо, дивився на хмари за вікном і не відчував ніякої радості. Зате кіт Фіндус був набагато веселіший. Він ані хвильки не міг усидіти на місці, бо йому того й не хотілося. Фіндус стрибав навколо стільця, кусаючи себе за хвіст, потім заскочив на стіл, сьорбнув кави, вкинувши в неї грудочку цукру, тоді зіскочив додолу, а тоді застрибнув на канапу і знов на стіл. «Вгамуйся!» – гримнув Петсон і глибоко-глибоко зітхнув. «Ну й день», – мовив він. «Сьогодні я в препоганому гуморі. Мені не хочеться нічого робити». «Як добре?» – вигукнув Фіндус. «Тоді ми цілий день можемо гратися». «Е, ні», – відповів Петсон. «Грайся сам. І не тут, а деінде». «Сам, сам, і не тут, а деінде. Я хочу гратися з тобою. Тут і зараз же. Можемо погратися в котика й мишку, тож ти повинен бути котиком». «Ні, я не хочу гратися», – буркнув Петсон і втупився очима кудись у далечінь. «Неймовірно, мені треба рубати дрова, а я не хочу їх рубати. Мені треба перекопати картоплище, а я не хочу перекопувати картоплище. Я хочу лише сидіти цілий день біля вікна і жаліти себе». «Ти не будеш себе жаліти, Петсоне», – заявив Фіндус. «Адже в тебе є я. Ось глянь». Фіндус затупав лапою по чайній ложці, другий кінець якої лежав під блюдцем. І те блюдце застрибало і забрязкотіло. Кіт намагався тиснути на ложку з усієї сили, так, щоб блюдце вдарялося об кавову чашку і дзвеніло. То було непросто. Йому доводилося неабияк вивертати лапу, інакше чути було б не дзенькіт, а лише брязкотіння. Він розходжувався знов і знов, і з кожним брязкотінням Петсон дедалі дужче зводив брови. А як уже брязнуло вп'яте, то він і зовсім заплющив очі і заревів. «Ану, припини! Я не переношу таких звуків, коли в мене препоганий настрій. Сьогодні я хочу мати цілковитий спокій. Сядь собі на свій стілець, пий свою каву і поводься пристойно».
Кіт сів собі на свій стілець і почав поводитися пристойно. Але вже за хвильку другу в нього всередині начебто щось завовтузилося, і Фіндус почув у своїй душі якусь мелодію, що виривалася назовні, тож він заспівав її так тихо, як тільки міг, і водночас помаленьку сповзав униз, поки й ліг спиною на сидіння стільця. Простягнувши лапи до краю стола, він обперся об нього і загойдався. Шур! Стілець перехилився назад. Цікаво, чи може стілець тримати рівновагу на задніх ніжках, подумав Фіндус. Здається, таки варто спробувати. Він іще раз обперся об стіл. Шур! Стілець гойднувся назад. Фіндус обперся знову і трохи сильніше. Гуп! Стілець упав, кіт гепнувся на спину і, перевернувшись у повітрі, перекинув металеве відро, що з гуркотом покотилося підлогою. Петсон увесь скривився, заткнув вуха, тоді вдарив кулаком по столу і заволав так, що заколихалася борода. «Ну тепер годі! Якщо ти збираєшся стирчати вдома, то краще йди на двір. Я не волію чути ніякого гуркоту, ніякого співу, ніякого патякання, нічого. Я в препоганому настрої і хочу мати спокій». Фіндус витріщився на дідуня. Таким розлюченим він його, напевно, ніколи не бачив. Петсон глибоко зітхнув і зіщулився собі в кутку канапи. Вигляд у нього був жалюгідний. «Вибач мені, Фіндусе», – мовив Петсон стомленим голосом. «Я знаю, що нормальні люди на свого кота не кричать, але сьогодні невдалий день. І він має минути якомога швидше і тихіше». Потім Петсон сидів і далі дивився кудись у вікно. «Сьогодні він і справді сумний», – подумав Фіндус. «Я мушу щось придумати, аби його розважити». Тихо-тихесенько Фіндус заліз на стіл. Він став біля Петсона і відстовбурчив угору пазура. То означало «я скажу тільки одну річ». «Ну що тобі?» – буркнув Петсон. «Ми можемо піти по рибу. Це тебе розважить», – прошепотів Фіндус. «Фу, я не хочу виходити на двір», – відповів Петсон. «Там холодно й мокро, і ніяка риба не клюне. Ні, до вечора я не зрушу з місця, а потім ляжу спати». «Що мені з ним робити?» – подумав Фіндус і зітхнув майже так само глибоко, як Петсон.
Я знаю, якби ми пішли ловити рибу, він би знов повеселішав. Так завжди буває. Але, мабуть, я трішки йому подокучаю, оскільки не здійматиму шуму. Фіндус зістрибнув додолу і відчинив шафу, де стояв посуд. Він вийняв усі горщики і каструлі, поки дістався до тієї, в якій тушкують рибу, а вона стояла найдалі. Фіндус витяг її на підлогу. Каструля ковзала по ній, мов човен. Потім він знайшов два дерев'яні ополоники, замахав ними, як веслами, і заходився вудити рибу. Минуло трохи часу, перш ніж у нього щось клюнуло. Либонь, смугаста щука? Невеличка, але радість. Він скоса зиркнув на Петсона. Дідуньо дивився у вікно. Фіндус рибалив далі, а як тільки в нього клювало, щоразу вигукував: «Ну от, знов клюнуло!» І позирав на Петсона. Але дідуньо дивився собі у вікно, та й годі. Аж тут клюнуло так, що вигулькнув здоровенний смугастий оселедець. Кіт опирався, пихкав, сопів і тягнув, а тоді скоса зиркнув на Петсона. І врешті-решт дідуня також покосував на нього оком. Але не поворухнувся. Лише сказав: «Я не хочу йти ловити рибу». І знову п'явся очима у вікно. «А ти гірший за протухлу салаку», – подумав Фіндус. «Але якщо я щось надумав, то не відступлюся. Ніхто мені не завадить». Він побіг у столярню і знайшов там опудало плотвиці, прикріплене до шматка дошки. Під рибиною видніла маленька табличка з таким написом: «Гладка плотвиця, яку зловив Петсон. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік». То була найгладкіша із усіх плотвиць, що Петсон коли-небудь ловив. Тому він зробив із неї опудало, яке висіло на стіні. Фіндус міцно прив'язав до шматка дошки довгого шнура і запхнув усе у валізу. Він заніс валізу до кухні і поставив біля стола навпроти Петсона. Тоді взяв шнур, заскочив на стіл і став чекати, коли дідуня спитає, що то в нього в руці. Петсон довгенько вдавав, ніби не помічає кота, що стояв на столі, задерши лапу і вп'явши в нього очі. Та врешті-решт йому урвався терпець, і він украй роздратовано спитав: «Що тобі тепер?» Фіндус простягнув йому шнур і шепнув: «Сюрприз». Петсон смикнув шнур і витяг на стіл опудало плотвиці.
«Бачиш, у тебе клюнуло!» – вигукнув Фіндус. Петсон ледь усміхнувся, хоч сам лишався похмурим, як і досі. «Я не хочу», – мовив він і знову втупив очі у вікно. «Який же ти нестерпний, Петсоне», – подумав Фіндус. «Звичайно, тобі хочеться піти ловити рибу, ти просто не хочеш піднятися з цієї допотопної канапи». Кіт гайнув у дровітню і став дивитися на вудку, що висіла там на стіні. Він замислився. Потім крізь шпарку в дверях побачив Петсона, що лишився сидіти на кухні. А побачивши таке, Фіндус щосили заволав. «На поміч, Петсоне! На поміч! Я застряв!» Коли він побачив, що Петсон схопився вибігати на двір, то засунув ногу під здоровенну поліняку, ліг на спину, заметляв лапами і заходився кричати. Аж тут забіг дідуньо. «Що сталося? Ти забився?» «У мене лапа застрягла. Допоможи мені її звільнити», – запхинькав Фіндус. «Що ти тут хотів зробити?» – питав Петсон, допомагаючи котові вибратися з-під поліняки. «Я хотів зняти вудку, бо збирався піти по рибу. А дрова обвалилися. Може, дістанеш мені вудку?» «Однак ти не подужаєш донести таку довгу вудку до озера», – сказав Петсон. «Ова, якщо ніхто не хоче йти зі мною, то я впораюся сам», – чванькувато відповів Фіндус і покульгав із дровітні на двір. «Дай мені вудку, адже тільки тоді ти побачиш того, хто піде до озера, піймає щонайменше десять окунів і повернеться додому». Петсон дав йому вудку. Та тільки-но кіт завдав її на плечі і став нести, як вудка загойдалася вгору вниз так, що його захитало і він ледве переставляв лапи. У нього був такий жалюгідний вигляд, що Петсон не стримався і засміявся. «О ні, Фіндусику, ти не дійдеш так із довгою вудкою аж до озера. У тебе ж болить нога». «Я хочу ловити рибу», – сердито відрубав Фіндус. І тут Петсон поступився. Він зітхнув. «Гаразд, гаразд. У такому разі ми, звичайно, підемо ловити рибу». Петсон знайшов наплічник та чоботи і накопав на картоплищі трохи черв'яків. Він посадив кота в наплічник, взяв вудку та черв'яки, і вони подалися до озера.
Всюди стояла незвичайна тиша. Повітря було сире і прохолодне. Здається, непогано буде порухатися, думав Петсон. Кудись іти, а не сидіти собі крячкою і розуміти, як усе погано. А за хвилю другу в нього з голови зовсім вилетіли всі ці думки. Вони перейшли луку і попрямували стежкою до озера. Петсон спустив на воду човна і повеслував. Фіндус сидів із самого переду і вдивлявся на жаб. Великі жаби бувають дуже бридкі. Він їх, певна річ, не боявся, бо ж не боявся нічого. Але зараз великі жаби, яких він аніскілечки не боявся, сиділи за якийсь метр від човна. Йому стало цікаво, а що якби разом із ними ловити рибу? Він засовався на місці, більше не в силі мовчати. Ти тільки уяви собі, якщо ми зловимо щуку, отакенну завбільшки, і вона скочить на тебе і почне тебе кусати, то я візьму її ось так, пожбурю на дно човна і... Фіндус застрибав по човну так, ніби боровся зі щукою. Петсон схопив його тієї миті, коли кіт мало не звалився за борт. «Коте, сиди тихо в човні», – суворо наказав він і притиснув Фіндуса до лавки. Тоді мовив пошепки. «Чуєш, як тут тихо? Іноді приємно повтішатися тишею». Фіндус зрозумів, що краще якусь мить посидіти спокійно, щоб нічого не зіпсувати. Зате він помітив, що до дідуня мало-помалу повертається добрий гумор. Цілу чверть години вони сиділи зовсім тихо. Єдиний звук, який до них раз по раз долинав, то це хлюпання води об човен. Озеро було сіре, небо сіре, навколо чорнів ліс. Золоте осіннє листя падало додолу. Яскраві барви природи напередодні зими пригасли. Усе мінилося брунатно-зелено-сірими тонами різних відтінків. Але сире повітря надавало барвам чіткості і глибини і змушувало їх світитися. Дідуня вважав, що тепер усе це було ще красивіше, ніж зелень влітку. «А непогана ідея – піти рибалити», – мовив він. «Просто неймовірна», – додав Фіндус. Аж тут у Петсона клюнуло. То був чималенький окунець. І того, власно, було досить, щоб дідуня знов мав добрий гумор і розмовляв. Достоту, як звичайно. Проте вони ще трохи порибалили, поки на кожного з них вийшло по окунцю.
Дорогою додому Фіндус сказав: «Як пообідаємо і ти нарубаєш дров, то в щось пограємося». Але ж я ще хотів перекопати картоплище, згадав Петсон. Ну, завагався Фіндус, можеш половину перекопати, а тоді пограємося. Хіба в тебе вже не болить лапа? Ні, вона в мене і не боліла, відповів Фіндус. Я тебе просто надурив, щоб ти пішов зі мною ловити рибу. Хай тобі грець, загиготів Петсон. Он як ти з усього прагнеш мати вигоду. Тобі на думці тільки одне, щоб я з тобою ще й погрався, хоч я й не хочу. Звичайно, хочеш, Петсоне, мовив Фіндус. Ти тільки покладися на мене. Кінець.